Так, всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді якраз поворотний стіл чотириста міліметрів діаметр з шістьма пазами. Повністю все в робочому стані. Можна так показати. Все крутиться, вращається. Буде на продаж. Не за всі гроші світу. Пресується. Шкала в нього повністю вся ціленька, гарненька, красива. Кому цікаво, може якраз написати свою ціну, запропонувати за нього. Модель на табло немає, щоб розгледіти. Дефектів тут також немає. Все воно ціленьке і гарне. Тільки почухати і користуватися ним. Йдемо далі. Так, е, хочу продати тиски двісті міліметрів губки, квадрат сімнадцятий. У них повністю в робочому стані. Табл-, таблички не видно нічого взагалі повністю. Поворотного механізму немає. Кріпиться на чотири болти. Повністю всі в робочому стані. Ціна шість тисяч. Все працює, все розходиться, тільки змастити. Все від руки працює. Далі йдемо. Є ось такий редуктор. Також в робочому стані, все вращається. Тут тринадцятий, вроді би, этот, один до сорока. Якщо що, я перевірю чуть пізніше. Або ж на Вайбер. Де він стояв, я не знаю. Ціна його тисяча двісті гривень. Далі є зі сверлильного станка якогось, без стойки, без всього. Тут вісімдесят міліметрів діаметр. Тут сто дев'яносто п'ять повна, на двісті двадцять п'ять довжина. Паз сто двадцять п'ять. Є деякі отвори сверління. Корозії як такової немає. Все присутнє, вуха є, все є. Ціна його вісімсот п'ятдесят гривень, щоб забрати. Далі є ще такий поворотний круг від якихось дуже великих тисків. Довжина від сіля до сіля чотириста п'ятдесят. Тут двісті сімдесят, тут двісті тридцять, тут сто шістдесят. Кому більш детально, можу зробити більш детально. чотири цих болти для кріплення. На ці тиски вони не йдуть, зразу кажу. Це для більших тисків, щоб можна було їх кріпити. Ціна їх, ну, півтори тисячі гривень плюс торг. Чесно скажу, не знаю, не дивився, скільки вони там стоять. Тому вибачайте, назвав ціну така, як рахую потрібне. Все, далі йдемо, буду показувати, що я знайшов там іще.
Так, знайшов я ще кріплення для сто шістдесятого патрону. Тут два, три отвори. Вал, шків такий. І наждак в робочому стані. Ціна півтори тисячі і він ваш. Так, ідемо далі. Що я тут знайшов? Коробочку знайшов ось таку. Хотів завтра показати, але вам покажу сьогодні. Ключів немає. Як є, сто двадцять гривень. Далі знайшов ось такі болти. Різні, кому там треба. Десятка, восьмерка, там асорті. Новенькі, більш-менш. Ціна їх за гайками, зі всім. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ножиці різні, медичні, різні ці. Ціна триста п'ятдесят. Грабарка. Така ось тридцять п'ять гривень. Підгортати, кому там хочеться на наступний рік, або ж зараз, щоб траву рубати. Ціна двісті гривень. Ящик двісті десять на п'ятдесят, ну ой, на п'ятсот, вибачаюсь, на сто п'ятдесят п'ять. Ціна його двісті п'ятдесят гривень. Такий для трактора або ще кудись. Цікава річ. Так, далі йдемо. Кусачок тут всяких тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, тридцять, тридцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, тридцять, двадцять п'ять, сорок п'ять, ці шістдесят п'ять. Ці в нас будуть вісімдесят, стойка буде в нас сто двадцять, це в нас десять, це в нас буде, хай буде п'ятдесят, ключ раритетний Мінськ, не знаю, хай буде двадцять п'ять, пила, така частина від ножів, ціна е, її буде коштувати сто гривень, ця в нас буде вісімдесят, трубка в нас буде, не знаю, нехай буде двадцять п'ять, ключ від патронів, щоб можна було крутити з патронами. Можу зробити, що буде до них ключі до всіх. Що за сто двадцять п'ятий, що за сто шістдесятий. Ціна сто шістдесятого тисяча триста гривень, ціна сто двадцять п'ятого тисяча гривень. Шестигранні е, болти різні, які хочете, тут малі, великі, всі різні. Ціна сто двадцять гривень, він ваш. Струбцина. Ціна її, та не знаю, нехай шістдесят гривень. Тоді дивіться, я знайшов пилорамні диски, отакі порізані вже, купами хочу продати. Їх тут досталь. Оце тут ще й сапка є. Ну, сапку не знаю, нехай буде двадцять гривень. А оці ножі всі. Ось така купа. Ціна сто п'ятдесят гривень. І ціна, ну, не знаю, нехай також сто п'ятдесят, а оця ось буде сто. Кому цікаво, пишіть. Ось ця річ якась цікава. Не знаю навіщо. Скоріш всього, робити круглі е, ці, як їх, фіксувати і робити круглі ці держаки. Отак, можна сказати. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ця купа у нас три штуки буде вісімдесят. Дивіться, ці всі будуть по тридцять п'ять гривень, люба. Вони як пробойці, я не знаю, для чого вони використовувались, тут пластик на них. Ну, якось так. По тридцять п'ять гривень усі. Сверло по дереву на, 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 на дев'ятнадцять. Скоріш на дев'ятнадцять або ж на вісімнадцять, на дев'ятнадцять. Ціна його шістдесят п'ять гривень. Патрони в нас будуть сорок п'ять, сорок п'ять і сорок п'ять. Струбцина в нас буде сто тридцять п'ять. Солідол, філент Якийсь там буде. Ціна його вісімдесят гривень. Далі є насос в мегапаскалях. Повністю все, що в ньому відсутнє, це гайка. Це в ньому відсутнє оце кріплення для того, щоб кріпити. А так він качає, все, все в ньому є, все присутнє. Ціна сто вісімдесят гривень. Струбцина ось така, велика, не маленька. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ця в нас річ буде шістдесят. Я чесно скажу, не знаю, навіщо це зробили. Ну, для якихось цілей. Тримати, мабуть, держаки, щоб іменно робити. Приспособа, грубо говоря, така. Ціна сто гривень. Так, ручка десять, губки, е, вроді би сто двадцять. Треба поміряти. Кому там треба, напишіть, я поміряю. Е, дві штуки двісті гривень. Так, держак у нас буде вісімдесят, це кріплення сорок п'ять, камінці у нас будуть п'ятдесят, десять, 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 десять. Щуп у нас буде ось такий, або ж на трактор, або ж ще кудись. Я чесно скажу, не знаю, звідкіля він у мене з'явився. Ну, в мішку появився. Ціна тридцять гривень. Так, є циліндр. Ось такі його характеристики. Все з ним добре, все працює. Ціна його двісті гривень. Так, шампур у нас двадцять гривень. Ця у нас буде річ шістдесят п'ять. Різці, дивіться, ось отакі міленькі, гарненькі, з напайки більш-менш ціленькі. ер вісімнадцять є, в общем, для саморобного станка. Е, ціна їх чотириста гривень, і вони ваші. Цей у нас буде двадцять гривень, цей у нас буде тридцять п'ять, пробка у нас буде двадцять гривень. Для болгарки нові ці будуть вісімдесят. Ця у нас річ буде двадцять, заготовка для струбцини буде сорок п'ять, ця у нас десять. Це якась така нестандартна деталь, не знаю, чи губки, чи кріплення для сйомника якесь. Ну, дві штуки знайшов я їх. Ціна, е, та хай буде сімдесят п'ять, і він ваш. Так, мечик трубний. Одна друга, вроді би. Вроді би одна друга. Треба дивитися, треба чухати його, сразу кажу, не можу. Ну, буква Т є, значить трубний. Не знаю. Ціна його без затіра, без всього. Ціна тридцять п'ять гривень, цей у нас десять. Що в нас тут? Гайки. Гайки оці всі повністю, якщо ви будете брати, триста п'ятдесят, і вони всі ваші. А так, купа, там буде сто п'ятдесят за одну зв'язку. Так, що тут іще? Вінт з гайкою, ось такий від тисків малих. Ціна сто вісімдесят, цей у нас буде сорок п'ять, ложка буде у нас маленька двадцять, ця у нас буде вісімдесят. Так, шланг для тормозної системи у нас буде п'ятдесят, вінт один, цей у нас вісімдесят, цей у нас сто, цей у нас сто п'ятдесят. Маса, все працює, все робить, зроблено в ес ер ес ер, ціна шістдесят п'ять гривень. Замок у нас буде ось такий ржавий, сразу кажу, треба його ведешкою дуже сильно пшикати. Ціна шістдесят п'ять. Олово, припой, кому треба, ціна п'ятдесят гривень. Є насос Для смазки, щоб можна було засипати в робочому стані. Ціна сто двадцять гривень. Цей вінт у нас буде з гайкою нехай шістдесят, і просто винт у нас п'ятдесят гривень. Цей у нас чотирьохгранник, тоненький такий, не знаю, скоріш всього, для якогось другого квадрата меншого, чим той. Ціна його, та не знаю, нехай буде сорок гривень. Все, кому мої знахідки якісь сподобались, можна написати мені на Вайбер. Телефонувати, як такового змоги немає у вас, тому пишіть, будь ласка, на Вайбер. Тому що всі в один прекрасний момент починають телефонувати, я не встигаю відповідати вам на телефонні дзвінки. Будь ласка, напишіть на Вайбер і будемо з вами домовлятися, будемо відправляти вам всі ці речі. Всім гарного дня, з вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, долучаємося до спільноти. Там є посилання на спільноту, також, щоб ви не забували, де що, як є. Тому я туди буду додавати повністю ці всі фото. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.